Мені історія України цікава, я її люблю, я її знаю. Но вона для мене не являється, ну, я фахівець, мене диплом режисера-постановника складно-постановочного і історичного фільму. Тобто я людина, яку навчили великі академіки, як працювати з історичним матеріалом, що є там основа, я вмію це робити, знімати е- війни, <laughs> костюми і так далі. Але для мене цікава не історія, для мене цікава історія людського духу, конкретної людини. Для мене немає різниці за сучасність чи історія. Просто коли історія, то вона трошки казка, тобі трошечки легше розказувати цю історію, якась умовність, люди ще дивляться там на історичний контекст і так далі. Але це для мене, перш за все, ну, мені цікаві історії людей, історії характерів, не історії контексту історичних подій чи костюмних драм, зовсім ні.
Осідлав я свого коня в Долині і ми їдемо в Красне.
Два роки з чимось назад Ахтем Сейтаблаєв, мій друг, який в мене знявся як актор в моєму першому кіно «Мамай».
Ми їхали шукати щось.
І був, який був артистом хорошим дуже, працював в Кримсько-татарському театрі, які грали свої вистави в себе на базі по всьому Криму, по цих маленьких сільських клубах. Ну, я його зняв в кіно ще двох непрофесійних акторів. І він мені каже, що я тоді побачив кіно, яке воно має вплив, яке воно цікаве, і дуже хотів цим займатися.
Іван вовчицю.
Він зняв декілька там телевізійних робот-проєктів і дійшов все-таки, зрозумів, що він готовий зняти кіно про свій народ. І зняв «Хайтарму».
Mına köresiñ, Feride.
Siz qaydan bildiñiz?
Anavlar er şeyni bile, oğlanım.
Сегодня по этой улице не ездят, сегодня на ней радуются. Мужчины, ваши награды у вас на груди, а их награды
І я подивився першу версію кіно, ми сиділи в парку такому ж, до прем'єри його фільму було декілька місяців.
наши.
Ми сиділи двоє, таких, як, неправильно скажу, як два трошки пришелепкуватих хлопця, що нам кажуть, треба знімати комедії, треба знімати касові фільми. А я почав знімати абсолютно маргінальну історію на той час, що всі так думали, про незрячих музикантів, про кобзарів в тридцятих роках. Кому це цікаво?
Соціалістичних кобзарів.
А він знімав про кримських татар, яких колись виселили з землі. Всі ж про це і так знають, про Голодомор. Воно вам треба. І тобто ми сиділи двоє людей, ми розуміли, що ми робимо маленьке кіно для себе, яке, може, ніхто не побачить. Не знав, що подивляться, ну, напевно, там дідусь, бабуся, кримські татари десь по цих самих клубах. Ніхто не думав і уявити собі не міг, що насправді те, коли ти чесний перед собою, те, коли ти намагаєшся розказати історію, яка тебе може торкнутися, що це стане потрібно людям. Це було не модно тоді. І от змінився світ, фільми не змінилися, але світ змінився.
Поводир він має не тільки водити, він ще має і торбу стерегти, і води принести, і про небезпеку попередити.
Була реальна така історія, яку я знайшов, шукаючи матеріали, скажімо так, свідчення історичні.
Твої очі – це мої очі. Зрозумів?
Для мене було дуже важливо, чи був там Кобзарський з'їзд, чи ні, я мав підшивки газет. Я побачив зовсім іншу для себе Україну, яку я не знав. Історію міста Харкова, столиці радянської України, коли вони вірили в те, що таке місто сонця, що щасливий комунізм майже, що туди з'їхалась велика кількість художників, архітекторів. І тоді в Україну приїхало дуже багато іноземців, які, ну, піднімали індустрію радянську. Потім буквально за два роки ці ідеї місто сонця, футуризму просто були повністю змінені, знищені, перетворились на тюрму. Ті ж самі будинки, ті ж самі люди зовсім змінилися.
А ти знаєш, чому квіти завжди повертаються до сонця?
І історія американського хлопчика, я знайшов газету, в якій розповідали, що був знайдений хлопчик, який розповідав, що він син іноземного спеціаліста, який пропав. І справді була одна дата за документами міліції тогочасно, що в тридцять другому році на вокзалі пропав хлопчик американського спеціаліста-іноземця, який разом з батьком приїхав, батько будував завод, хлопчик вчився в школі, він пропав. А пізніше, через два роки, знайшли хлопчика, який розповідав, що його так звати, але він мав сильну контузію, він абсолютно був не схожий на американця, але говорив з сильним акцентом. І я от зібрав це все разом і придумав історію між цими двома реальними подіями, е, історію, яка б мені, мені зв'язала і розказала сучасному глядачу про те, що було тоді. Історія ця була справжня, дуже багато історія, скажімо, терору проти діячів культури того часу, проти українства того часу. Це абсолютно реальні події. Я в них змінив там прізвища, змінив імена, якось там сунув в датах, ну, на декілька місяців в один другий бік, але це, ну, це реальні події, це вся атмосфера, історія правдива. Film я знімав не документальний, але який побудований на документальних фактах і свідченнях достатньо серйозно і достатньо точно. І я кіно закінчив рік назад. І це була така наша протестна історія художників проти тиску, який ми вже відчували, який ми бачили, проти того, що ми бачили, що наша країна рухається в тоталітарну якусь історію, про те, що безпросвітна, ми бачили безпросвітність майбутнього нашої країни, коли вісімдесят відсотків молоді хоче поїхати з країни, коли ніхто не хоче жити тут, коли, ну, бачить, до чого це все котиться, до того, що якась Банда просто маргіналів суспільних забрала владу, які ніколи не, не ставали елітою країни, політичною, якою завгодно, а фінансовою. Вони добралися до влади, вони все жеруть, знищують, все підгрібають під себе, коли всім керує корупція. Коли... Ну це жах просто. Ми розуміли, що в нас немає майбутнього в цьому всьому. І цей film ми знімали, я його монтував як такий маленький протест, що колись були люди, які, які опиралися, що колись були люди, які все одно вірили в те, що все зміниться.
Откуда у вас вещи мальчика? Я з того світу повернувся, щоб тебе на цьому світі знайти.
Я тебе шукала.
Я коли перший раз запустив кіно, знайшлися люди, які зупиняли це все постійно, не давали це все робити, навіть при підписаних контрактах, при роботі, просто зупинялося це все.
Шукала, як могла.
Але, ну, ясно, кому, кому, як ви думаєте, як при тому всьому, що ну, там, Янукович, не Янукович, всі ж розуміли, що це абсолютно маріонетка Москви. А для чого їм потрібне кіно, яке розповідає про Голодомор, про знищення музикантів, яке розповідає про якийсь там маленький опір людей проти Сталіна?
Я тебе шукала.
Кому це?
Шукала.
І так сталося, що стався Майдан. І, і film, який для цього абсолютно не підходив, став таким мейнстрімом, розумієте? Ну, що в кадрі є те, що я придумував, там інтуїтивно намагався будувати якісь сцени. Зараз таке враження, що це з новин спеціально взяв. Мені це дивно і незручно і неочікувано для мене, що film став зараз виглядає, що, ну, як вам сказати, фактично пропаганда. Це антиросійська пропаганда. Хоча ніхто цього не намагався зробити. Це зараз він так виглядає, тому що ми знаємо, що були події. До того це так не було, абсолютно.
Носом землю ройте, но найдите мне этого сопляка американского.
Ти справді сліп.
От «Поводир» він в Україні виходить безпрецедентним прокатом. Він одночасно вийде дванадцятого листопада в ста п'ятдесяти кінотеатрах. В Україні всього нема триста кінотеатрів. Такого не бувало взагалі. У нас ми маленькі початки робимо тільки в Україні кіно, яке, яке в Україні бачить, до якої є увага, до цього ми тільки вчилися. Ну, але, думаю, ми постараємося достойно представити картину, у нас буде багато показів. І в Лос-Анджелесі, і в Академії, Palm Springs великий фестиваль, ми там будемо показуватись, в Нью-Йорку у нас багато запрошень, в Торонто зараз. Я після прокату в Україні, після дванадцятого листопада, в мене місяць я проведу в Сполучених Штатах, через день в мене будуть покази промоційні, абсолютно різні, для кінокритиків. Ну і так само побачимо, як буде рухатися Академія. Але щось прогнозувати, про це говорити не можна, і це, ну, це інший світ.